Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Хочу сьогодні подякувати усім, хто захищає небо нашої держави, нашим льотчикам та інженерам повітряних сил, воїнам мобільних вогневих груп, усім нашим зенітникам. Дякую, що постійно збільшуєте число збитих російських ракет та дронів, а отже і кількість врятованих наших людей, нашої інфраструктури. Дякую, воїни. І усім, хто зараз на передовій, кожній бригаді, від Куп'янська до лівобережжя Херсонщини, від Бахмутського напрямку до кожної української позиції на нулі, на півдні нашої держави. Я дякую вам, хлопці, за міцність. А особливо відзначу сьогодні воїнів, які крок за кроком повертають Україні своє, саме в районі Бахмуту. вісімдесята бригада Д Ш В, п'ята окрема штурмова бригада славетна дев'яносто п'ята та об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють».